Історія для моєї маленької Мішель. Крамниця порад. Відкрила якось лисичка крамницю і вирішила в ній поради продавати. Понад стінами встановила полиці і розташувала на них різнокольорові таблички з назвами овочів, фруктів, ягід та грибів. Новина про відкриття нової крамниці швидко розлетілась по лісу. Всім стало цікаво, чим же це хитрунька вирішила здивувати. Першим до крамниці завітав зайчик. Ускочив у крамницю, серце вискакує, дуже спішив, так першим хотілось бути. Роздивився, а полиці пусті, лише кольорові таблички з назвами. І лисичка, гарненька така, з люб'язною посмішкою стоїть, радіє першому покупцю. А де ж товар? – здивовано запитав зайчик. Так я ж поради продаю, усміхнено відповіла лисичка. Читай таблички і вибирай, до яких овочів ти хотів би отримати пораду. Зайчисько швидко обдивився полиці і знайшов табличку, на якій було написано знайоме – морква. Ось оця морква написано, вибрав зайчик. Чудовий вибір, зауважила лисичка. А тепер, щоб отримати пораду, принеси три морквинки. Добре, схвильовано сказав зайчик і побіг за морквинками. Через деякий час морквинки вже красувались на прилавку у лисички. Ну, і що далі? Спитав зайчик. Зайчику, отримай пораду. Перед тим, як їсти моркву, її слід помити. Все, товар продано. На сьогодні крамницю зачинено. Лисичка видворила зайчика за двері і зачинила крамницю. Зайчик залишився із незрозумілими думками. А що ж я купив? Похнюпившись, пішов додому. Наступного ранку перед ще закритою крамницею тупцювалась білочка. Як завжди нервувала, то скакала, то крутилася, то на гілку скочить, а потім назад. Підійшла лисичка, відчиняє крамницю. Ти до мене? – спитала у білочки. Так, хочу товар твій роздивитись, почула у відповідь лисичка. Ну, то заходь, люб'язно запросила її продавчиня до крамниці. Читай таблички і вибирай. Білочка побачила пусті полички, а на одній з них лежали три морквинки. Ти моркву продаєш? – спитала вона у лисички. Ні, я поради продаю. Я ж тобі сказала, читай на табличках і обирай, почула у відповідь білочка. На одній з поличок білочка прочитала горішки. Дай оцю, сказала білочка на обрану, вказала білочка на обрану табличку.
Гарний вибір, білочко, але щоб отримати пораду, треба принести три горішка. Я тебе почекаю. Лисичка від люб'язності аж припала до прилавку. Недовго думаючи, білочка побігла за горішками і швидко повернулась. Ось принесла три, як ти й казала, захекавшись, білочка швидко виклала горішки на прилавок. О, які чудові горішки! Білочка, ти як будеш ховати горішки у схованках, виставляй палички, щоб видно було кожну твою схованку. Все, товар продано, завершила продажу лисичка. Крамницю зачинено. У білочки ще більше розпушився хвостик перед зачиненими дверима крамниці. Від отриманої поради білочка ледве втрималась на своїх лапках. І знову настав ранок. Перед крамницею вже очікував їжачок. Зустрівшись з рудою продавчинею, засопів своїм носиком. Він був мило запрошений до крамниці для здійснення покупки. Пусті полички його вже не здивували, бо про крамницю вже пішов поголос по лісу. Та й на його голочках красувались три червоних мухомора. Він вже був обізнаний. «А чого ти з мухоморами прийшов?» – запитала у нього лисичка. «Плату приніс тобі за пораду. Ану поглянь, чи є у тебе на полиці табличка зі словом «гриби»?» – поцікавився їжачок. «Є», – відповіла руда продавчиня. «Купляю пораду про гриби», – заявив їжачок, скинувши на прилавок мухомори поряд з хустинкою лисички. «Ой, що ти робиш, їжачок? Це ж отруйні гриби, вони небезпечні і їсти їх не можна. Забери їх негайно звідси», – обурилась лисичка. «Знаю, знаю», – сказав їжачок, – «але пораду куплено». Їжачок вже розвернувся, щоб залишити крамницю, як тут у приміщення влетіла сорока. Сорока, роздивившись, ухватила перше ліпше, що під дзьоб попало, а попала хустка лисички і вилетіла з крамниці. Лисичка вискочила слідом за нею. «Ти що робиш? Ану поверни назад мою хустину». «Не поверну, я плату за пораду взяла». Сорока сіла на найближчій гілці. «Не треба звірят дурити, хитруня. Те, як ти робиш, тобі й повернеться. Як ти вчинила, так і з тобою вчинять», застрекотіла сорока і полетіла, міцно тримаючи у дзьобі плату за пораду.